Дійсно, в Кременчузі був тариф, інший там 1700, ну, з чимось гривень, трошки більше. До тих пір, поки Кременчук обслуговував інший надавач послуг. Після того, як відбулося влучення супостатом в об'єкт критичної інфраструктури, нам було доручено реалізувати проект подачі тепла до початку опалювального періоду до міста Кременчука. Ми це зробили і вклали туди більше 100 мільйонів гривень тільки з обласного бюджету, плюс державний бюджет, плюс теж кошти були з міста Кременчука, міського бюджету. І Полтава Теплоенерго, за визначенням Кременчуцької міської ради, саме за рішенням виконкому, Полтава Теплоенерго було визначено організація, яка повинна була надавати послуги для Кременчука. Відповідно до закону, по всій території дії юрисдикції надання послуг підприємства діє один тариф. Тобто, якщо він був в Полтаві там 2100 гривень, умовно кажучи, то в Кременчук ми приходимо з цим тарифом. Тому сказати, що ми порушуємо указ президента, це абсолютно не можна, тому що ми діємо в рамках відповідного закону, який забороняє встановлювати різні тарифи на території діяльності підприємства.
Оці два закони, вони один одному не суперечать?
У нас є Верховна Рада України, яка приймає ці закони, і ті, хто їх подає на розгляд, це виконавча гілка влади, Кабінет міністрів, уряд. Тобто це в їх компетенції визначати, суперечать вони чи не суперечать, або це судове повинне бути рішення. Тому, коли готувався указ президента, було б логічно внести зміни до чинного законодавства щодо урегулювання цих моментів. Або ж діяти в якийсь інший спосіб для того, щоб закони між собою, там, умовно кажучи, в лапках не сперечалися. А так ми діємо відповідно закону, якщо ми його будемо порушити, це буде відповідне покарання.
Ми нещодавно проводили опитування серед кременчужан та підприємців. Підприємці в більшості негативно ставляться до того, що з моменту, як в нас тепер обслуговує Полтава Теплоенерго, змінилася методика нарахування, і вони тепер вимушені платити навіть за підвальне приміщення, яке не обслуговується, за те, що у них запломбовані батареї. Чому Полтава Теплоенерго, коли почала обслуговувати Кременчук, навіть не проводила аудит, щоб дізнатися, яка ситуація там у підприємців, тобто запломбовані батареї чи ні, чи отримують вони справді те тепло, яке їм нараховують?
Двоставковий тариф приймає не і визначає не підприємство Полтава Теплоенерго, а уряд. Тобто урядом визначено методологію постачання послуг тим чи іншим операторам для населення, юридичних і так далі осіб. І саме відповідно до рішення уряду було введено двоставковий тариф. Якби будь-який інший оператор працював, окрім Полтава Теплоенерго, також було б застосовано двоставковий тариф.
Те, що як його вводити, тут я з вами абсолютно погоджуюсь, що потрібно було зустрітися з підприємцями, в першу чергу, тому що населення в свій час, воно не отримало в два рази вищі платіжки. Це введення в оману. Якщо взяти дві платіжки, порівняти їх, які вони є і були, там є незначне зростання, так, незначне зростання для населення, але не в тих категоріях і не в ту кількість, яку зазначають там, наприклад, представники міської ради в два рази чи в 2,5 рази. Тому підприємство чітко виконало нормативи і ввело той самий двоставковий тариф відповідно до нормативних документів, які в них є. Ми взагалі пропонували Кременчуку визначити іншого надавача послуг. Інший надавач послуг міг би працювати по місту Кременчуку і встановлювати той тариф, який, умовно, він міг собі дозволити відповідно, знову ж таки, до чинного законодавства. По-іншому, ми пропонували Кременчуку компенсувати різницю в тарифах і встановлювати, знову ж таки, тариф, який було б, на їх думку, правильний для населення та юридичних осіб. От оці дві складові ми виносили на обговорення для того, щоб можна було б вирішити це питання із тарифікацією тепла по місті Кременчуку. Вони ж не говорять, що ми вкладаємо туди вже більше 200 мільйонів гривень, вже вкладено в саму структуру генеруючої цієї компанії чи об'єкту критичної інфраструктури із обласного бюджету. Тобто те, що розпочався опалювальний сезон вчасно, про це ніхто не говорить і чомусь не згадують, і не хочуть згадувати. Я не розумію, чому. А от те, що вони не хочуть йти на діалог, от тут я можу зазначити чітко, що невигідно, мабуть, політично йти на діалог із обласною радою і, будь ласка, нехай компенсують ту різницю, яку вони вважають завищеною.
Зараз отримують платіжки за літній період. А от якщо це, наприклад, пенсіонер, яка там не отримує тепло, як вона може вирішити питання, що платіжка з дуже високою ціною, якщо там, наприклад, пенсія 2700, а вона отримала платіжку за літо, там жінка 500-600 гривень. Що робити в такій ситуації?
У нас є рішення питання – це субсидії. Субсидії, які працюють і якими можна скористатися. Якщо люди вважають, що у них необґрунтовано завищений тариф або незрозуміло, звідки зі стелі взяті цифри, то, звичайно, треба звертатися до компанії генеруючої, тобто до Полтаватеплоенерго, і розбиратися, чому так сталося. Якщо там щось несправедливо призначено або якісь порушення і не реагують самі компанії, то я готовий взагалі з кожним працювати і кожну людину, яка вважає, що її права порушені, спілкуватися. Тим більше, що я через соцмережі спілкуюсь достатньо активно з різними жителями Полтавської області, і там, де є наша компетенція, ми допомагаємо вирішувати це питання.